Якщо є неприємні відчуття в паховій ділянці, що це може бути?
Неприємне відчуття в паховій ділянці може бути пов'язано з захворюванням в органах малого таза. А саме, це може бути простатит хронічний, це може бути варикоцелі, це може бути інфекції, передаються статевим шляхом. Для того, щоб більш детальніше розібратися в цій проблемі, треба звернутися до лікаря-уролога і поступово виявити причину цих болей, які виникають, і розібратися повністю, поставити правильний діагноз. Тоді,
А, а якщо, підскажіть, а якщо вночі треба часто вставати в туалет, а нічого не турбує, що це може бути?
якщо чоловік встає два-три рази мочитися вночі, це може, може вказувати перш за все за про захворювання передміхурової залози, а саме запалення. Якщо чоловік в літньому віці, це може говорити про а, сечу, яка залишається в, сечу, в сечовому міхурі під час сечовипускання, це може бути аденома, доброякісна гіперплазія передміхурової залози.
А якщо є відчуття неповного опорожнення сечового міхура та печія в уретрі після сечовипускання і нічого більше не турбує, що це може бути?
Це також може бути захворювання передміхурової залози, а саме запалення. А у, лі, у людей середнього віку, як правило, це простатит, у людей літнього віку це аденома передміхурової залози. А у молодих хлопців, да, до двадцяти п'яти років це може бути як простатит, так і інфекції, які передаються статевим шляхом.
А яку ви можете дати пораду тим людям, у яких є такі симптоми, які повинні бути їхні дії?
Перш за все, звернутися до лікаря-уролога, не боятися прийти до лікаря, розповісти йому про свою проблему. А ось лікар-уролог зразу зорієнтується, вибрати вектор направленості і дообстежитись, і вирішити це питання, пролікуватися.
Дякуємо.